Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде спрощене відео про радіозв'язок, а саме про основні моменти радіозв'язку, які потрібні для розуміння того, як відбувається цей процес. Отже, радіозв'язок – це метод передачі інформації за допомогою радіохвиль. Радіохвилі – це такі електромагнітні хвилі, які можуть розповсюджуватися в просторі без штучного хвилеводу. Велике значення має частота радіохвиль. Частота – це кількість коливань синусоїдального сигналу в секунду часу. Частота вимірюється в герцах. Так, наприклад, частота п'ятдесят герц означає, що за одну секунду відбувається п'ятдесят коливань сигналу. п'ятдесят кілогерц – це п'ятдесят тисяч коливань в секунду, п'ятдесят мегагерц – це п'ятдесят мільйонів коливань в секунду, п'ятдесят гігагерц – це п'ятдесят мільярдів коливань в секунду, а п'ятдесят терагерц – це, відповідно, п'ятдесят трильйонів коливань в секунду. І також радіохвилі, вони класифікуються за довжиною. Довжина хвилі залежить від її частоти. По суті, довжина хвилі являє собою відстань між двома верхівками синусоїди сигналу. І е, радіохвилі розподіляються за такими діапазонами. Діапазон наддовгих хвиль – це від ста кілометрів до десяти кілометрів, відповідно частота від трьох до тридцяти кілогерц. Довгі хвилі – це довжина хвилі від десяти кілометрів до одного кілометра, частота від тридцяти кілогерц до трьохсот кілогерц. Середні хвилі від одного кілометра до ста метрів, частота від трьохсот кілогерц до трьох мегагерц. Короткі хвилі – це довжина від ста метрів до десяти метрів, частота від трьох до тридцяти мегагерц. Позначається короткі хвилі – це діапазон H F. Далі йде діапазон ультракоротких хвиль. Ультракороткі хвилі – це надвисока частота. І цей діапазон, він також поділяється на піддіапазони. І далі йде діапазон метрових хвиль. Це хвилі довжиною від десяти метрів до одного метра, частота від тридцяти мегагерц до трьохсот мегагерц. Позначається абревіатурою V H F. Далі йдуть дециметрові хвилі довжиною від одного метра до десяти сантиметрів. Відповідно, частота від трьохсот мегагерц до трьох гігагерц. Позначається діапазон абревіатурою U H F. Далі йдуть сантиметрові хвилі від десяти сантиметрів до одного сантиметра. Відповідно, частота від трьох гігагерц до тридцяти гігагерц. Позначається абревіатурою S H F. І далі вже йде діапазон міліметрових хвиль від одного сантиметра до одного міліметра, частота від тридцяти гігагерц до трьохсот гігагерц. Позначається абревіатурою E H F.
Радіохвилі в процесі розповсюдження піддаються впливу наступних факторів, таких як затухання. Затухання радіохвилі – це зменшення амплітуди сигналу відносно збільшення відстані. Тобто, чим більше відстань до приймача, тим відбувається більше затухання. Заломлення або рефракція. Рефракція – це заломлення хвилі при переході з одного середовища в інше. Такий фактор, як відображення відбиття хвилі, відображення хвилі від перешкоди з падінням потужності. Такий фактор, як дифракція. Дифракція – це огинання хвилею перепон, які співмірні довжини хвилі. Тобто, чим довше хвиля, тим легше ця хвиля огинає перепони. Тобто, якщо ми маємо справу з будинком шість метрів і в нас шестиметрова хвиля, то ця хвиля буде його оминати. Якщо ж буде хвиля меншої довжини, відповідно вищої частоти, то вона буде огинати менше перепон. Хвилі надвисокої частоти, вони, як правило, поводять себе як світло, тобто їм потрібна пряма видимість. Також є фактор поглинання радіохвилі різними матеріалами. Ступінь поглинання залежить також від довжини хвилі. Інтерференція. Інтерференція – це багатопроменеве розповсюдження високої частоти внаслідок багаторазового відбиття від різноманітних перешкод. В результаті цього хвиля може як розсіюватися, коли сигнали компенсують в протифазі один одного і ослаблюють себе, або ж навпаки підсилюватись, коли сигнали складаються за рахунок інтерференції. Чим більша довжина хвилі, тим краще вона огинає перешкоду. Високочастотні хвилі, як і ультрависокочастотні хвилі, поводять себе подібно до хвиль світла. Тобто для радіозв'язку буде потрібна пряма видимість від антени до антени. У випадку з середніми і довгими і наддовгими хвилями пряма видимість не потрібна. Для організації радіозв'язку потрібні такі компоненти, це як антена, яка буде випромінювати та приймати сигнал, передавач, який буде передавати сигнал, ну і приймач, який буде приймати сигнал. Антена – це один з найважливіших елементів радіозв'язку. Вона має відповідати певним параметрам в залежності від того, на який сигнал розрахована. Розміри конструкції антени залежать від робочої довжини хвилі і призначення антени. До головних параметрів антени належать коефіцієнт стоячої хвилі. Цей параметр характеризує ефективність передачі енергії в антенну. В ідеалі цей параметр дорівнює одиниці, але досягти гарних показників по всьому діапазону частот неможливо, тому в робочому діапазоні частот К С Х повинен бути не більше трьох, краще, якщо не більше двох. Якщо К С Х буде великий, то частина енергії повертатиметься до передавача, нагріватиме його, і він може вийти з ладу. Далі в нас іде хвильовий опір. Хвильовий опір – це опір провідника на резонансній частоті.
Загалом для прийому передаючих пристроїв хвильовий опір становить п'ятдесят ом. Цей опір хоч і вимірюється в омах, але для його визначення потрібні спеціальні пристрої, такі, наприклад, як Lite V N A, це векторний аналізатор, якраз для заміру різних параметрів антен. Наприклад, за допомогою Lite V N A можна виміряти К С Х і хвильовий опір. Це векторний аналізатор. Для вимірювання частоти сигналу використовується частотний аналізатор, такий, наприклад, як Tiny SA Ultra, що являє собою, до речі, прийомний пристрій. В нього є антена, яка вловлює сигнал, всередині проходить його аналіз і результат нам виводиться на екран. Якщо вам потрібен векторний аналізатор для заміру параметрів антен або ж частотний аналізатор для того, щоб сканувати діапазон частот, ви можете звернутися до нас на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість і придбати ці пристрої вже в Україні за дуже вигідною ціною. Також є такий параметр, як діаграма спрямованості. Діаграма спрямованості показує, як розподіляється випромінювання з антени в просторі. Випромінювання з антени може бути як в усі сторони, так воно може бути переважно в одному напрямі. І відповідно антени поділяються на спрямовані, тобто які фокусують сигнал в одну сторону, і все спрямовані, які приймають сигнал з різних сторін. Коефіцієнт підсилення антени. Коефіцієнт підсилення показує, наскільки антена підсилює сигнал у певному напрямку в порівнянні зі стандартним випромінювачем. Децибел – це одиниця виміру, яка замінює собою таке поняття, як рази. нуль децибел – це підсилення в один раз, три децибели – це підсилення в два рази, шість децибел – це підсилення в чотири рази, десять децибел – це підсилення в десять раз, двадцять децибел – це підсилення в сто раз, тридцять децибел – підсилення в тисячу разів, сорок децибел – це підсилення в десять тисяч разів. Направлена антена, як правило, має більше підсилення, ніж все спрямована. Через те, що вона формує сигнал в одному напрямку, вона складає фази сигналу і фокусує його приблизно як лінза фокусує світло. Антени для різних задач ви можете замовити за посиланням в описі до цього відео. Антена випромінює сигнал в простір. Сигнал в залежності від типу і розміщення антени в просторі може мати різну поляризацію. Поляризація – це направленість розповсюдження сигналу в просторі. Поляризація буває кругова, лінійна та еліптична. Антени з лінійною поляризацією, в свою чергу, розділяються на горизонтальну та вертикальну поляризацію. Так, горизонтально розміщена антена дає сигнал горизонтальної поляризації, вертикально розміщена антена дає сигнал вертикальної поляризації. Дуже важливо, щоб поляризація приймальної і передавальної антени були одинаковими.
В цьому випадку передача сигналу буде максимально ефективною. Дуже важливо, якщо, наприклад, антена горизонтальної поляризації стоїть на приймачу, то горизонтальної поляризації вона повинна бути і на передавачу. Це дуже важливо. Отже, для того, щоб хвиля передала потрібну нам інформацію, її потрібно замодулювати. Модуляція – це процес зміни параметрів несучої хвилі для передачі інформації. Існують різні види модуляції, такі, наприклад, як амплітудна модуляція або частотна модуляція. Також є фазова модуляція. Тема радіозв'язку та застосування радіохвиль, вона досить широка і, відповідно, всі питання охопити досить важко. Якщо у вас є якісь питання, то ви можете писати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нових відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в нових відео.